Нивицька гімназія Лопатинської селищної ради. Марків Олег, Наталя Пацнак. "Тримайся, моя Україно".
Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам, і перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог, і щезне злого план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо українців всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену, в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля та благання, скажімо кожен: Господи, пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.